Ці товари із Китаю. Довго чекали свого часу, щоб розпакувати і показати вам, що саме я замовила. Тому що тут таке я замовила. Коротше, ось такі штучки. Для чого вони? Я вам зараз показую, ви здогадаєтесь. Так, це форма авокадо. Коли ви розрізали половинку авокадо, так, куди дівати другу половинку? Звісно, ось таку штучку. Ви сюди ставите авокадо. Подивіться. Воно м'ягесеньке. І в холодильничок поставили. Прикол. От вам все. Уявляєте? Маємо персик, перець, авокадо і лимон. Далі. Ви не повірите, що це. Я це коли побачила в когось в рілсі, все. Я в першу чергу пішла шукати саме туди. Боже, я надіюсь, ви зрозумієте, що це. Коротше, бачите тут візеруночок? Ти робиш собі сирничок п'ятдесят грам, робиш кружечок, вставляєш сюди і робиш собі форму ось таку сирничка. Я вам покажу. В наборі йдуть дві різні форми. Береш сирничок і далі. Пакування просто люкс. Made in China, дякую. Пакували його тут обережно. Обожнюю просто пити чай. І зазвичай в мене чайнички такі на нуль п'ять, нуль сім, нуль дев'ять. Тут я замовила майже скільки, півтора, півтора літра. Е, я обирала дуже довго, там був дуже величезний вибір. І я обрала колір багатства. Ось так. <laughs> Перепрошую. Тут ємність для заварювання, а це мені вистачить вже чаю, якщо чесно. На ньому подряпини вже є, але це буду бачити лише я. От ви не бачите цих подряпин, і добре. Це пінчер. У мене з'явилась кавова машина, у мене не було до неї пінчера. триста мілілітрів замовила собі пінчер на AliExpress. Потім я замовила собі три чохли на iPhone на п'ятнадцять Pro Max. Вони виглядають стильно, тобто можна підзарядитись в авто. Він новенький, без подряпин взагалі. М'якесенький, подивіться, який тут матеріал, не знаю, видно. Він тактильний, дуже приємний. Надіюсь, вам розпаковка була до вподоби, тому ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь. І напишіть мені щось в коментарях, мені буде дуже приємно.